Усім привіт! В ефірі програма «Кадрик Тур» та я її ведуча Роксолана Гродзіцька. вісімнадцятого квітня у світі відзначали Міжнародний день пам'ятників та видатних місць. Тому сьогодні вирішили присвятити нашу програму найяскравішим місцям України. Залишайтеся з нами! Всього за кілька хвилин ви дізнаєтесь усе про найчарівніші куточки нашої держави. В Україні є свої унікальні місця, які вражають красою. Вони оповиті легендами і таємницями, які історики намагаються розгадати й досі. Там можна відновити сили, зробити гарні фото на пам'ять та безкінечно милуватися рідним краєм. А розпочнемо з Ужгорода. Це місто весною справді особливе. На початку травня Ужгород потопає в пелюстках сакури. Сотні квітучих дерев змінюють місто до невпізнання. Погляньте, це ж фантастика! Тунель кохання – найромантичніше місце на Волині, а можливо в Україні. Тунель знаходиться між селищами Клевань та Оржів на залізничній колії. Природа створила унікальний дизайн, сформувала зелений коридор з різноманітних кущів та дерев. Існує повір'я, що для того, щоб скріпити кохання на довгі роки, парі потрібно поцілуватися в цьому зеленому тунелі. Ще одне цікаве місце – Олешківська пустеля. двісті гектарів гарячого піщаного моря, яке знаходиться за тридцять кілометрів на схід від Херсона. Це найбільша піщана пустеля Європи. Крім того, там на глибині триста-чотириста метрів знаходиться прісне підземне озеро із дуже смачною водою. А зараз послухайте про Кам'янець-Подільський. Це місто фортеця, місто казка. У Кам'янці-Подільському варто побувати хоча б раз у житті, щоб побачити старовинну фортецю. Її вважають однією з найкращих фортець Європи. Цю красу описати кількома словами просто неможливо.
Одеса чи Південна Пальміра, як прийнято називати це місто, зачаровує будь-кого. Найкрасивіша старовинна архітектура, затишні вулички, ласкаве море і, звичайно, Потьомкінські сходи, оперний театр, Дерибасівська вулиця і величезний порт. Урманський парк Софіївка є найкращий серед парків України. Старовинними алеями гуляли і набирали сил Пушкін, Шевченко, Котляревський, Сосюра. Парк заснував польський магнат Станіслав Потоцький і назвав на честь дружини Софії від Потоцької. Софіївка – місто, що стало живим пам'ятником коханню. Там є можливість побувати наодинці з природою і відпочити подалі від міського гамору та зайвих вух. Але в парку вам не доведеться нудьгувати. Крім прогулянок алеями, можна прогулятися підземною річкою Стікс, покататись на човні навколо острова Кохання, проїхатись в кареті. А ви знали, що в Україні є місто, схоже на Венецію? Містечко Вилкове на Одещині. Справжня українська Венеція. Там замість вулиць – канали, а замість автомобілів – невеликі човни. Вражає? Ще одне романтичне місто – Синевир, озеро неймовірної краси, оповите смарагдовими лісами і засніженими вершинами. Воно прямісінько серед гір. Кажуть, якщо люди познайомились і полюбили один одного на березі Синевиру, то їх чекає міцне кохання і щасливе життя. До речі, у Тернополі теж є своя цікавинка – це острів закоханих. Він у центрі міста, посеред ставочку. Гарно чи не так? У Львові також панує дух романтики, шарму і тепла. Тут багато визначних пам'яток, наприклад, площа Ринок, на якій ми зараз знаходимось. Здається, звичайна площа. Насправді це своєрідний музей під відкритим небом, де кожен будинок є пам'яткою архітектури і оповитий власною легендою. Високий замок, Палац Потоцький, Шевченківський гай – це наш Львів. Україна – країна чудес, краси і природних шедеврів. Золоті ворота, Андріївський узвіз у Києві, домівка козаків, острів Хортиця на Запоріжжі, справжня долина нарцисів у Хусті, незрівнянні замки в Ужгороді, Хотині, Мукачеві, срібне озеро Світязь на Волині, чарівні Карпати з водоспадами і ріками. Це все Україна!
Тож відкривайте Україну для себе та подорожуйте з Кадрик Тур. З вами була я, Роксолана Грудзіцька. До нової зустрічі!